Що це за розбишака?
Міра.
<laughs> М? А як потім з'їжджать? М? Потім на камінці будеш з'їжджати? Держися. Опа, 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 оп. Оп. Бачиш, камінці треба поприбирати, да? Бо потім боляче на камінці наїжджати. Треба так ручкою раз позмітати. Це що тут, дикі танці? <laughs> Кіра втекла, з'їхала. Ага, ага. Юху. <laughs> Камінці прибираємо. Опа. <laughs> Ого, Мімі сама вже, да? Ого. Ну, почти сама. <laughs> Опа. <laughs> Надо сначала сідати і держатися, а потім уже з'їжджати. <laughs> Будь здорова. Будь здорова. Що, не виходить? Покатать тебе? Якщо мама зможе, бо тут дуже важко крутиться. О, вже не важко. Поремонтували, напевне. Коли хочеш вставати, треба казати стоп. А ну, йдемо подивимося, як Кіра робить колесо. Подивимося? Йдемо з мамою. Так, спочатку сідаємо. Так, і потім з'їжджаємо. Юху! Молодець. <laughs> Що, Кіра не пропускає? Спочатку сідай. Угу, тримайся. І потім з'їжджай. Юху! Там Кіра їде, Кіра їде. <laughs> Зарядка.
Давай, йди далі. Далі, далі. Далі. Іди далі. Давай. Держися. Ой. Ой, ой. Давай.
Давай ще трошки, давай, давай, виходь наверх. А-а-а! Все, з'їхала. Тепер Кіра.
<laughs> Ньо-ньо? Що там за ньо-ньо? Піднімайся. Диви, що там Кіра робить. Ага. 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 Що, в лице накидала собі? <laughs> Да. Ти ниряєш? <laughs> Носа закрила, да, як наче ниряєш. <laughs> Буль-буль-булі поплила. Привіт. Ку-ку. Який вітер, да? Вітер? Сідай, тримайся. І з'їжджай. Юху! Сідай, тримайся.
Давай.
І з'їжджай. Юху!
Давай.
Угу. Сідай. Тримайся і з'їжджай. Юху! Красуня. Вперед-назад Мікуся гойдається, так? Вперед-назад, молодець. <laughs> А може попробуєш отуди вище сісти? А мама тебе вперед-назад погойдає. Хочеш? Ні, міма сама? Угу. Ну добре, давай сама.
Що це там за зайчик стрибає? Маленький зайчик стрип, стрип, стрип. Міра бачить котика.
Ну-ну-ну.
Ну-ну-ну, котик, не спи на машині, да?
Це мусі.
Не можна на машині спати, да?
Це мусі,
Та не можна на машині спати. А де можна спати, Кіті? У ліжку Кіті можна спати. Угу. <laughs> Мі стрибає аж до неба. Ого! А ручками можеш потрогати? Ух ти! Ніка трогає небо? Да, пухкенькі хмаринки. Да, як сніжок? <laughs> Чи як м'які іграшки? Зябя, як жабка стрибає. Ну, то так жабка стрибає. <laughs> Що там, посмішка? Як бігає вовк. <laughs> А ричить, як вовк. Вовк ричить? А як тигр ричить? <laughs> А як бігає тигр? Швидко, швидко бігає тигр, так? Ого! Оця швидкість, ого, аж упав тигр. <laughs> Тигр каже, я не впав, я ліг поспать. Хто там іще? А ведмідь як ходить? Ведмідь косолапий. А лисичка як бігає? Хитра лисичка як бігає. Швидко-швидко бігає лисичка хитра, да? А білочка? А білочка ще стрибає з дерева на дерево. Да? Ого, ото аж так можеш, да? Аж так підстрибувати високо-високо.
Я си.
Мімі один. Мімі один.
Що Мімі один?
Мімі один.
Мімі один раз?
Тисяча.
Скільки Мікі рочків?
Два.
Два.
Один, один.
Ой, хто там? Хто там спить? Мімі бухнулась?
Мімі чуй.
Що Мімі чує?
Куці.
Курицю. Кокає куриця, да?
Маму.
А як курочка каже?
Ку.
Ко-ко. А півник як каже?
Ю.
Кукаріку, да. Мімі заморилася? А як Мімі відпочиває? Мімі лягає відпочивати? Да, ну покажи, як лягає і робить снігового янгола. Ага. Отак Мімі відпочиває і дивиться на небо. А зірочки вже є на небі? Нема, каже, так, тому що день. Днем зірочок нема. Днем хмаринки, воно такі гарні-гарні. А вночі зірочки і хто? Вночі зірочки і що? І місяць. Так? Вночі зірочки і місяць. <laughs> Це що там у Міки йога? Да, Міка робить вправи. <laughs>
Мама.
Листочок мені знайшла. Ах ти, упав. Листочок жовтенький. Покажи мамі листочок жовтенький. Ах ти, який гарний жовтий листочок. <laughs> А як ходить кіця, покажи. Кіця ж ходить на чотирьох лапках. На чотирьох, да? <laughs> Ух ти! Ух ти! <laughs> Опа! <laughs> <laughs> Це що, шаурма? Новий тренд? <laughs> Шаурма. Покажи шаурму, як Міка робить шаурму. Ні, це Міка робить зарядку. А шаурму як ви з Кірою робили? Отак. І котилися, да? Котилися, котилися, котилися. М?
Ні.
Вниз котилися?